Вітаю! Попереду літо, і вже зараз варто подбати про ваш автокондиціонер, щоб не потрапити у ситуацію, коли ви сідаєте в авто в спекотний день, вмикаєте кондиціонер, а холодне повітря ледь відчувається. Або ще гірше, з'являється неприємний запах. Це означає, що система потребує уваги. Ми створили спеціальний пакет послуг «Комфорт Плюс», який забезпечить вам максимальний комфорт в спекотні дні. І зараз я покажу, що ми для цього робимо. Наш сервіс створений, щоб вам було максимально зручно. Просто приїжджайте у зручний для вас час, приймаємо без попереднього запису. Поки ми працюємо з вашим авто, ви можете відпочити в нашій комфортній зоні очікування. Кава, Wi-Fi, зручні крісла. Ми дбаємо про ваш комфорт так само, як дбаємо про ваш автомобіль. Починаємо з комплексної діагностики. Перевіряємо якість фреону газоаналізатором. Це важливо, адже якщо фреон неякісний, кондиціонер не буде охолоджувати, а компресор, який є найдорожчим компонентом системи, може швидко вийти з ладу. Оглядаємо систему на протікання. Якщо в шлангах є маленька тріщина або десь слабке з'єднання, фреон може повільно витікати. Через це кондиціонер перестає добре охолоджувати. Що ще ми робимо, щоб ваш автокондиціонер працював добре? Перевіряємо кількість фреону. Ми перевіряємо тиск у системі та дивимося, чи вистачає хладагенту. Якщо його мало, повітря погано охолоджується і компресор може перегрітися. Вимірюємо температуру повітря, що виходить у салон із вентиляції. Якщо повітря недостатньо холодне, ми все ретельно перевіряємо. Це допомагає вчасно виявити проблему. Ми використовуємо тільки сертифікований та екологічно безпечний фреон R сто тридцять чотири А. Працюємо з фреоном нового покоління R дванадцять тридцять чотири для сучасних авто з підвищеними екологічними вимогами, а також з інноваційним фреоном R сімсот сорок чотири С О два для найновіших моделей електрокарів і преміальних авто. Проводимо антибактеріальну обробку випарника. Це не просто приємний бонус, це важливий етап, який впливає на ваше здоров'я. Бактерії та грибки, що накопичуються у випарнику, можуть викликати неприємні запахи, алергічні реакції та навіть проблеми з диханням. Ми очищуємо систему спеціальними засобами, щоб повітря в авто завжди було чистим і свіжим. Все готово. Ваш кондиціонер працює ідеально, повітря свіже та прохолодне. Наша мета – ваш комфорт. Завітайте до нас та спробуйте пакет послуг «Комфорт плюс». Приїжджайте у зручний для вас час та отримуйте якісні послуги без зайвих черг та хвилювань.